Настільний теніс – один з найбільш популярних видів програми в спартакіадах учнівської та студентської молоді. Секрет у доступності цієї гри. У багатьох навчальних закладах є тенісні столи, за якими хлопці та дівчата із задоволенням проводять дозвілля. Тож не дивно, що змагання з цього виду спорту традиційно збирають велике представництво команд.
Теннис у нас э, в колледже э, очень развит. Он входит в учебную программу э, по физвоспитанию. Один из разделов физвоспитания э, является настольный теннис. Ребята играют, осваивают э, элементы настольного тенниса на учебных занятиях. Также у нас проводится о, э, этот вид включен в спартакиаду колледжа.
Команда Мелітопольського промислово-економічного коледжу – багаторічний лідер обласних змагань з настільного тенісу. За весь час існування спартакіади жодного разу не залишалися без медалей. В останні кілька років традиційно забирають додому золото. Не змінили традицію і цього разу, вигравши в усіх трьох розрядах – індивідуальному, парному та серед змішаних пар.
Они занимаются профессионально. Ну как, они э, играют регулярно. Они занимались э, в детской спортивной школе. Сейчас э, поддерживают свою спортивную форму, занимаясь в секции.
Звісно, спортсменам-аматорам було складно конкурувати з професіоналами. Втім, студенти металургійного коледжу задоволені і своїм другим місцем. Головне – отримали задоволення від змагань і покращили свою майстерність.
Это больше хобби для меня. Я играю во дворе, на улице. То есть вот как-то так. Было сложно, было очень много достойных соперников. Все показали очень хороший результат. В целом я доволен.
Третє місце за кількістю набраних очок розділили команди економіко-правничого та електротехнічного коледжів.
По итогам этих соревнований э, будет сформирована команда-победитель, которая примет участие в запланированных в этом году э, спортивных играх среди колледжей э, всеукраинских. Э, По плану э, мероприятий э, эти соревнования пройдут в Запорожской области. И э, команда Мелитополя, как команда-победительница этих соревнований, примет у себя на своей базе эти соревнования.
Наступним етапом спартакіади для студентів запорізьких коледжів та технікумів стане волейбол. Оксана Стешенко, Олена Назаренко, Олександр Гоц, Т В п'ять.